В Україні запускають проекти для дітей-сиріт і тих, хто залишився без батьківського піклування. «Сімейна домівка». Вона створює для дітей умови, максимально наближені до сімейних, де вони можуть жити, навчатися, готуватися до самостійного життя. Перші такі будинки зведуть в Київській та Чернівецькій областях за підтримки фундації Олени Зеленської. Мета проекту – зменшити кількість дітей в інтернатах і дати шанс кожному з них відчути домашню атмосферу, стабільність, любов. Послуга діятиме спочатку як експеримент в 12 областях України впродовж 2 років. Про це ще поговоримо. З нами Микола Литвиненко, заступник голови Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Вітаємо вас, пане Миколо.
Вітаю.
Тож, зрештою, програма «Сімейна домівка», на якому вона етапі? Що вже зроблено?
На сьогоднішній день, як ви вже зазначили, затверджено постанову уряду, якою визначено порядок реалізації експериментального проекту, і дійсно вже почалася робота над зведенням перших приміщень для організації надання цієї послуги. Вони будуть зведені у Бориспільській міській територіальній громаді і Хотинській територіальній громаді Чернівецької області. Якщо говорити про місто Бориспіль, то вже розпочалися підготовчі роботи до будівництва, а в Хотинській територіальній громаді наступного тижня буде підписано договір і, відповідно, також почнеться робота над зведенням приміщення для надання цієї послуги. Водночас треба сказати, що нове будівництво не є обов'язковим для того, щоб почати надавати таку послугу. І основна ідея уряду полягала в тому, щоб використати наявний вільний ресурс територіальних громад у вигляді житлових будинків або квартир, які вони можуть облаштувати для проживання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Пане Миколо, певне, що будинок або квартира має відповідати якимось умовам, якимось критеріям. Чи можете розповісти про ось такі вимоги до облаштування помешкань?
Так, обов'язково. Найперше, приміщення має мати достатню площу. Ми говоримо про відповідність його Житловому кодексу України, який передбачає, що на кожну людину, яка проживає у відповідному житловому приміщенні, має бути передбачено приблизно 14 квадратних метрів, якщо точніше 13,65 квадратних метрів на кожну, відповідно, дитину, яка проживатиме у цій сімейній домівці, і дорослу особу, яка вночі перебуватиме разом із дітьми. Додатково передбачено 10 квадратних метрів на кожну дитину з інвалідністю, у тому разі, якщо до цієї сімейної домівки також влаштовуватимуться діти з інвалідністю. Звісно ж, у сімейній домівці має бути облаштована достатня кількість спальних кімнат. Відповідно, у кожній кімнаті має перебувати максимум 2 дитини, має бути, звісно, приміщення для приготування їжі, вітальня, місце для ігор дітей, дві ванні кімнати і два санвузли. Звісно ж, приміщення має бути максимально інтегроване в територіальну громаду. Ми говоримо про те, що воно не може бути в лісі чи десь поодаль від населеного пункту, оскільки має бути забезпечено доступність для дітей до освітніх послуг, медичних послуг, наявність транспортного сполучення. Відповідне приміщення має бути розташоване недалеко від зупинки громадського транспорту. Крім того, ми говоримо про те, що це приміщення максимально не має нагадувати інтернат чи щось на нього схоже. У зв'язку з цим для організації надання цієї послуги не може використовуватися приміщення колишнього інтернату і, умовно кажучи, відгородити стіною крило в інтернаті і сказати, що там віднині сімейна домівка, не можна. Крім того, приміщення, де будуть проживати діти, не повинно мати жодних вивісок або інших елементів, які будуть свідчити про те, що це не звичайний житловий будинок і якимось чином вказувати на те, що там проживають діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Ну і наостанок, це приміщення має бути безпечним. Воно має відповідати протипожежним вимогам, і у пішій доступності до нього має бути укриття для того, щоб забезпечити безпеку дітей на час повітряної тривоги. І останнє – це відповідність приміщення державним будівельним нормам в частині його доступності для маломобільних груп, оскільки однією з цільових груп для отримання цієї послуги є, звісно, діти з інвалідністю, і відтак приміщення має бути доступним для того, щоб вони могли комфортно в ньому перебувати.
Пане Миколо, ви сказали про наявність дорослого на території приміщення. Скажіть, будь ласка, хто може жити ось так з дітьми, і тоді вже з якого віку дітей ось переселятимуть саме в рамках цього проекту «Сімейна домівка»?
<clears throat> Найперше, треба сказати, що фізично і на постійній основі з дітьми ніхто не житиме, водночас із ними цілодобово перебуватимуть найняті працівники. Тобто відмінність сімейної домівки від інших форм влаштування дітей, які пов'язані з влаштуванням дитини в сім'ю, полягатиме в тому, що з дитиною цілодобово перебуватиме не одна й та сама людина, бо це об'єктивно зумовлено вимогами трудового законодавства. Ми говоримо про те, що в сімейній домівці за дітьми доглядатимуть сімейні вихователі, це люди, які мають педагогічну освіту, і соціальні робітники, які допомагатимуть їм у забезпеченні таких більш базових потреб дітей і мають відповідно підготовку у соціальній сфері. Такі особи зобов'язані будуть пройти підготовку, яку забезпечить Державна служба у справах дітей з питань організації надання конкретно цієї послуги, і відповідне психологічне тестування для того, щоб з'ясувати їхню готовність до надання цієї послуги, до близького контакту із дітьми, виявити якомога раніше і не допустити потрапляння до сімейної домівки людей, які схильні до жорстокого поводження, насильства над дітьми, ну і так далі.
Якщо говорити про цільову аудиторію дітей, які можуть бути отримувачами цієї послуги, то передусім вона спрямована на тих дітей, які з різних причин не можуть або не хочуть бути влаштованими в сімейні форми виховання або усиновленими. Ми передусім говоримо про дітей підліткового віку, це діти віком від 13 років. Це також їхні молодші брати і сестри, у тому разі, коли підліток має велику кількість братів і сестер, і у зв'язку з існуючим законодавством роз'єднати їх неможливо або можливо лише у виключних випадках. Ми говоримо також про дітей з інвалідністю, але у такому разі говоримо про дітей віком від 3 років, бо прагнемо все ж таки до того, щоб діти малого віку від 0 до 3 років все ж зростали у сім'ях.
Пане Миколо, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Микола Литвиненко, заступник голови координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Нагадаю, з 1 жовтня уряд України запровадив оновлену соціальну послугу «Сімейна домівка». Власне, про це і розмовляли.